На Одещині вночі згоріли два блок-пости. Один біля сьомого кілометра, інший у районі переправи біля Іллічівська. Ніхто з людей не постраждав. Цивільних напередодні забрали з чергування активісти Євромайдану, а міліція та ДАІ розташувались осторонь укріплень. І в самій Одесі нині розслідують обставини загибелі антимайданівців у будинку профспілок. До Південної Пальміри прибувають експерти з Ізраїлю та Європи. А поки що з'явилась версія: людей отруїли хлором. Газ, який використовували як хімічну зброю в Першій світовій, могли пустити з верхніх поверхів.
Новопризначений очільник одеської міліції звільнив усіх трьох заступників свого попередника. Ступінь провини кожного вже з'ясовують у прокуратурі. Найбільше питань до колишнього керівника громадської безпеки Дмитра Фучеджи. Ось фото, де проросійський активіст у масці стріляє з пістолета в опонентів. А за його спиною цей самий полковник. Громадські активісти стверджують, про його симпатії до сепаратистів знали давно.
Два месяца назад всем компетентным органам дал информацию, что течем мы через Фучеджи и что он работает на два фронта.
Угу.
Меня услышали, но с ним беседовали, долго пытались его вразумить, то как-то, ну вот говорю как есть.
А ось цей бойовик стріляє у футбольних фанатів просто із-за щитів міліціонерів. Вони ж прикривають його від каміння у відповідь. Коли сутички в центрі міста припинились, стрільця вивозить карета швидкої. Він у масці і не поранений. В те ж саме авто сідає і поранений у руку Дмитро Фучеджи. А згодом слід стрільця на прозвисько Боцман зникає.
Вы понимаете, что для медиков нет стрелок он, враг он. Для нас все пострадавшие больные. Кто он был стрелок? Мы же не прогнозируем, мы в гуще не бывает. Нам доставили, мы оказываем. Кто он стрелком, это сейчас пусть разбирается правоохранительные органы и те, кому, кому надо. Для нас есть пострадавший, раненый.
Напередодні з'являється інформація, що стрільця, який, до речі, був активним учасником антимайдану, ліквідували бійці російського Еф Ес Бе. У міліції її спростовують.
Боцмана никто не убивал, он жив, мы его разыскиваем сейчас.
Підказати, де ж шукати боцмана, міг би полковник Фучеджи, але його телефон мовчить.
На жаль, зараз абонент не може прийняти дзвінок.
Никто никуда не удерет, потому что на время работы следствия они все будут находиться в Одессе, для того, чтобы мы принципиально разобрались и в их деяниях. Или они работали на это государство, или они просто расшатывали это государство.
В міліції нині кажуть, під час сутичок в центрі міста тих міліційних чиновників, хто міг би не допустити кровопролиття, заблокували в одному місці.
В этот день вдруг в одной из структур было назначено совещание, куда был приглашен начальник управления и все его заместители.
И которое длилось больше двух часов.
И сказали выключить все телефоны и оставить приемное. И два часа у тех людей, которые должны были принимать решения, не было связи с внешним миром. Тоже вопрос?
Назвати структуру, де заблокували міліційне керівництво, на прес-конференції відмовилися, пояснивши це таємницею слідства. Більше резонансної інформації, в тому числі і про замовників сутичок, у місті обіцяли розповісти вже після закінчення слідства. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, новини два плюс два.